Збройні сили України в повній бойовій готовності. Верховна Рада оголосила часткову мобілізацію, за якою до лав захисників приєднається ще двадцять тисяч чоловік. Така ж кількість громадян поповнить і Національну гвардію. Військові наголошують, часткова мобілізація стосується лише тих, хто вже відслужив в армії.
Все це буде проводитися за мобілізаційними планами. Тобто, ну, немає необхідності зараз дуже йти всім разом до військкомату.
Захисники запевняють, мобілізація проходитиме плавно, на життя громадян такі заходи ніяким чином не позначаться.
Окремі там підприємства, чи це, куди буде техніка цивільна зводитись, куди люди будуть прибувати. Є там мобілізаційними планами передбачена передача будівель деяких під розміщування цих військовозобов'язаних.
Поки ж в області намагаються навести лад у системі оповіщення та життєзабезпечення, хочуть відновити занедбані бомбосховища.
Треба к кожному сховищу підходити, перевіряти, чи дійсно можна туди людей, заводити людей для укриття. Багато підвалів і таких сховищ здані в оренду, використовуються приватними фірмами, тому теж виникає питання. Але ж будемо сподіватися, що такої потреби не виникне. Ну, якщо виникне, то, ну, мабуть, люди будуть використовувати всі можливості для укриття.
Працюють на повну прикордонники, всіх іноземців дуже ретельно перевіряють, підозрілих навіть повертають на батьківщину.
В Україну було не пропущено сім громадян Російської Федерації. Да, сім громадян Російської Федерації, які не змогли підтвердити свої законні підстави в'їзду в Україну, а також не мали відповідного грошового забезпечення на період свого перебування на території України.
Прикордонники запевняють, ситуація в області цілком контрольована, неподалік кордону жодної військової техніки немає.